Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Сьогодні я хочу вам розповісти про нематоду, ще трішечки більше додам інформації, яку я почерпнула з Фейсбука. Найбільше, та, мабуть, не найбільше, а взагалі єдине, в єдиній групі, де я зустрічала інформацію про нематоду, це є пані Півонія. А також тої статті англомовної з American Peony Association, яку я показувала в одному з попередніх відео. Там теж, ну, там дуже <laughs> мало, насправді, інформації дуже мало. От, і розповім вам трошки, ну, зі свого, якби, своїх спостережень на власних півоніях, які ростуть в мене. І щось такого загального, можливо, стане в нагоді, бо, ну, не дуже багато інформації, але дуже таких прямо аж деталей я вам не дам, а все ж таки порекомендую почитати в групі пані Півонія, щоб потім не було, що я там дуже все один до одного переказала, що там є, яка там є інформація. Фактично, як я собі почерпнула, зрозуміла за два сезони, так я вам трішечки і розкажу, поділюся. Отже, <clears throat> звісно, що найефективніший і найочевидніший метод діагностування нематоди на півонії. Ми говоримо про півонію, але вона паразитує не тільки на півонії. Це викопати цю півонію, викопати кореневище і перевірити очно. Відповідно, оця, так як я показувала на своїй півонії кореневище, що це буде дуже густа, та заплутана густа, ніби як чуприна не розчесана, це дуже явна ознака даного шкідника. Ще є така книга. Така книга, значить, «Паразитичні нематоди квітково-декоративних рослин». Це є українське видавництво. 2017 рік. 2017 рік. І це є, ну, це наукова якась така досить серйозна робота, книга. Я її купила минулого року, але я її ще не прочитала. Я почала, ну, вона дуже тяжка до прочитання, вона дуже академічно написана, дійсно академічно. Та й купила її на сайті, профкнига, не знаю, чи буде видно тут <laughs> якусь інформацію з того. Там профкнига profbook.com.ua, і відповідно, то вона ж, я думаю, призначена таки для якогось професійного, можливо, для викладачів, для якихось там інститутів. Тут навіть от академік Національного інституту аграрних наук, тобто така дуже, дуже дійсно академічна. І мені затяжко її читати. І тут дуже багато інформації, звісно, що я думаю, що якось я її осилю.
От, і тут один з методів, як виявити, діагностувати ту нематоду, звісно, після того, як викопали, треба робити, пересівати ґрунт і от там ніби як на ситі, та, і воно відсіється, бо це ж все одно дрібні частинки, як ніби того глиста. Відсіється. Я того не робила, звісно, що, бо мені вистачило, і тут є кілька малюнків, фотографій, світлин, і тут видно оці гали, оці ущільнення, утворення, тому мені цього вистачило, щоб я переконалася, що в мене нематода. Але загалом, так само і на American Peony Association зазначено, що так, найкраще це, звісно, викопати і подивитись. Але що стає сигналом для, якби, дзвіночком, щоб ви, ну, засумнівалися і запідозрили нематоду? Та? Це є спостерігати за рослиною, за станом самої півонії. Якщо вона з року в рік вам <clears throat> нарощує пагони, але вони тонкі і слабкі, квітування не робиться пишнішим і щедрішим, а навпаки робиться благішим, меншим, квіти менші. От, тобто кущ ніби живе, але він так швидше чихиріє, ніж розвивається, та? Ніж набирається сили, ніж дорослішає. Все йде в зворотньому напрямку, можна сказати. Також потрібно дивитися на пагони куща знизу, при землі, і можна помітити на трав'янистих півоніях, які заражені нематодою, що в них бруньки, вони, ну, якби навіть вже вище землі і навіть там сантиметрів 5 від землі. Тобто ви висаджували півонію, вона не дуже у вас така, що там їй 20 років, вона вже не має куди розвиватися в землі, і вона вже от бруньки вирощує на горі. Ні, досить молода півонія, все мало бути добре. Ну, якби висаджувала заглибленням, очікувано, що воно має рости під землею. Але ви бачите, що бруньки і то не те, що над землею, а досить високо над землею, як для півонії. Та це теж може бути от такою ознакою. Єдине, що не обов'язково всі-всі-всі види півоній так себе почувають чи показують, бо я знаю, що деякі і то гібриди, вони, це з них специфіка, вони так і ростуть, для них це нормально. Тому спостереження, і якщо ви все ж таки то, ну, не хочете викопувати, але найімовірніше ви підозрюєте, що може таке бути, то там, ну, якби немає іншого виходу, як викопати. Хоча можна спробувати погратися. Навіть з тим препаратом нематофагін біо, та, навіть висаджувати якісь рослини природні, от, та, боротьби, методи природньої боротьби, органічної боротьби. Але, ну, хто його знає? От та ж American Peony Association, там пишуть, що викопати і обов'язково почистити. Тобто оці всі ущільнення, так як я чиста на своїй, вони теж радять їх почистити, обов'язково не лишати на корень навіть. Та. Тому, ну, тут <laughs> вирішувати вже вам. Звісно, ніхто не скаже, як має бути. Я точно викопую, і я ще буду навіть цього сезону викопувати.
От, і перевіряти, дивитися. Також я обіцяла проконсультуватися з Черкаси Біозахист щодо нематофагіну та і поєднання з рослинами, бо я засумнівалася, я ніби так планувала чорнобривці висаджувати, а потім засумнівалась. Вони мені сказали, що на рахунок чорнобривців не викликало в них ніяких там підоз, а от на рахунок гірчиці, то вони думають, що, можливо, таке може статися, що дійсно якби той гірчичний порошок, оскільки він нематоду відганяє, і, відповідно, хто знає, як зреагує це на біопрепарат, та, чи то бактерії, які там в тому біопрепараті, коли будуть вони в тій самій ямці знаходитися з гірчичним порошком. Тобто мені відповідь не надали, обіцяли проконсультуватися ще в себе десь далі і потім вже надати відповідь. І, наскільки відомо їм, такі експерименти особисто вони не проводили. <laughs> Може, якраз і в них буде можливість провести в їхній лабораторії такі експерименти, і будуть вони тоді давати нам якусь чіткішу відповідь. Тому зараз я б сказала, що оскільки це один з варіантів висаджування разом з гірчичним порошком, але якщо купляти засіб нематофагін і використати його і надіятися, що це допоможе, і засипати гірчичний порошок, то може це і, ну, скажімо так, будуть марні сподівання, можливо, і не треба поєднувати, бо доки не буде якоїсь чіткішої інформації. Також в цій книзі я прочитала, що... Ні, чи де це я прочитала? Може, це я в групі вже прочитала, що є ж рослини, які по-різному, тобто різні рослини, вони по-різному діють на ту нематоду. Та? Деякі її відганяють, а деякі навпаки притягують до себе і ніби як стерилізують. Та? Тому тут теж вибір є рослин різних для висаджування поруч з півонією. Можна пробувати бавитись, але кажу, щоб це не було так, що ми хочемо і біо, і рослини, і вони один одного будуть ніби як знешкоджувати. Звісно, є хімічні засоби, так, пані півонії точно була інформація, можна почитати. І ще я згадала, що минулий рік я теж вичитала, таблетки від глистів рекомендували брати, які беруть в магазинах, в різних магазинах для домашніх улюбленців, зоомагазинах і так далі. Я це робила. Я брала таблетку, подрібнювала, в порошок розкришувала і теж в Додавала в посадкову ямку і навіть обпиляла саме кореневище півонії. От, це теж ніби рахується такий дієвий метод. Взагалі, також American Peony Association радять вже, якщо ви викопали, вирішили викопати і пролікувати цю півонію, це кореневище висаджувати далі в себе, то радять це робити теж десь ізольовано, на якихось, ну, таких ділянках, де вам буде не шкода заразити інші рослини, і спостерігати в тому числі за тою ж півонією, як же ж вона таки розвивається чи ні, чи вдалося вам ту популяцію нематоди відігнати, знищити. От, і, звісно, в ту яму, де росла та півонія, там теж чітко пише, що треба замінити ґрунт, досить з запасом замінити ґрунт, і бажано туди висаджувати рослини, які не чутливі до нематоди. Тобто вона їх не може заражати. Згадують вони траву чи grass, не знаю, що це, чи це газонна трава якась. Та і обов'язково такі засоби захисту, тобто пам'ятати, що якщо ви там рукавичками це все робили, так, в рукавичках, то обов'язково їх змити. Я змиваю, ставлю на сонце, потім ще спиртом дезінфікую. Інструмент обов'язково. Також вони зазначають, що можна ж рознести то лопатою викопуєте чи вилами викопуєте, і потім не промили, не продезінфікували, пішли десь далі, все, понесли ту землю з тим зараженим там, личинками чи то прямо особинами. Взуття так само. Ну, тобто, фактично, все, що ми розносимо, все ми можемо далі поширювати ту популяцію тої нематоди далі. Тому треба також на це звертати увагу і вважати. Та? Ось так, ніби все я вам розповіла, тому буду вдячна за відгуки. Всім до наступних відео і па-па!